Вправа 16. Виконайте дії. Перераховано 4 різних приклади, які треба виконати. Ну що ж, якщо подивитися на всі ці приклади, можна побачити, що тут взагалі одні і ті ж цифри. Але, звичайно, що результат буде різний, тому що тут у нас різна послідовність дій. Нагадую, що найбільший пріоритет у нас мають дії, які в дужках, потім множення, ділення, ну а потім вже додавання, віднімання. Давайте розглянемо тоді перший приклад. Я тоді позначу маленькими циферками дії, порядок дій. Тут у нас немає дужок, тобто множення у нас буде перша дія. Я так позначу. Потім плюсик – це буде друга дія. Ну а мінус – це буде третя дія. Так, добре. Ну що ж, давайте виконувати тоді першу дію. Перша дія пишемо. Тоді 24, що множиться на 58. Щоб їх перемножити, нам треба множити в стовпчик. Давайте я збоку буду множити в стовпчик. 24, що множиться на 58. Так, як їх перемножити? Нагадую, я буду оформлювати так, як я звик, можливо, так, не так, як вас вчили, ну, але тут ніяких проблем немає. Чим більше способів ви знаєте, тим краще. Так, 8 на 4 – це у нас 32. Тоді я пишу тут двічку, а трієчку не запам'ятовую і не пишу зверху, а напишу ось тут, в цьому розряді, вона тут має бути. Тепер 2 на 8 – це 16, тобто ми пишемо 16 ось так. Я знаю, що можна 6 і 3 додати, зараз витерти і тут написати цифру 9. Це не буде проблем, можна так робити, але від цього нічого не зміниться, я залишу принаймні так. Тепер 4 на 5 – це 20, тобто я пишу нулик і двічку запам'ятовую. Ну, а 2 на 5 – це 10, отже, я записую 10. Тепер додаємо їх. Так, 2, потім 6 і 3 – це 9. І 1 нолик – це так і залишається 9. 1, 0, 1 і 0 – це одиничка, плюс двійка – це 3. І тут буде 1. Тобто вийшло 1392. Тобто я пишу 1392. Є. Другу дію ми зробили. Ну, а тепер треба... Першу дію ми зробили, другу дію виконуємо додавання. Тобто я пишу 43 плюс 1392.
Це дорівнює. Ну, де мені писати додавання? Прийдеться писати ось тут додавання внизу, там мені місця вистачить. Так, я пишу 43, 43 плюс 1399, 92. Слідкуйте, щоб одиниці були під одиницями, а соті під сотами і тисячі під тисячами. Так, мені треба їх додати. Додаємо. Так, 3 і 2 – це 5. 4 і 9 – це 13. Одиничку запам'ятовуємо, переносимо в наступний розряд. Потім 3 і 1 – це 4. Одиничка залишається. Буде 1435. 1435. Ну і остання дія, третя. Третя дія. Нам треба від цієї суми відняти 39. Тобто ми пишемо 1435 мінус 39. Це дорівнює. Ну що ж, пишемо тоді 1435 мінус 39. Так, 5 на 9 це у нас, не множимо, віднімаємо. 5 мінус 9 відняти не можна, треба запозичити одиничку. Тоді 15 мінус 9 це буде 6, записуємо. Тут у нас була трійка, ми одиничку запозичили, буде двійка. Двійка відняти 3 не можна, запозичаю ще одиничку старшого розряду. Тоді у нас буде не двійка, а 12. 12 мінус 3 це 9. Тепер була четвірка, я запозичив одиничку, то залишиться у нас трійка. Ну і тут у нас залишиться одиничка, тобто буде 1396. Пишемо 1396. Так, є. Ну і пишемо тоді відповідь. Це буде 1396. Є. Другий приклад. Ви бачите, що у нас тут з'явилися дужки. Тобто, в першу чергу нам треба буде виконати додавання, яке тут у нас у дужках, потім множення, ну а потім уже третя дія буде віднімання. Так, пишемо тоді перша дія. 43 плюс 24. Це дорівнює. Можна стовпчик, можна усно. 3 плюс 4. Тут невеликі цифри, можна і усно. Ну, або давайте, щоб ви все-таки розуміли, давайте тоді додамо. Так, <laughs> 30, 43. 43 плюс 24. Можливо, для вас все-таки складно. 3 і 4 – це 7. 2 плюс 4 – це 6, буде 67.
Записали. Друга дія множення, тобто нам треба результат цього доданку помножити на 58. Друге 67 помножити на 58. Дорівнює. Тут прийдеться робити стовпчик, інших варіантів немає. Так, тобто ми, зараз подивлюся, чи вистачить. Ні, прийдеться мені десь тут записувати, щоб вистачило. Так, 67 помножити на 58. Так, 7 на 8 це 56. Пишемо 6, п'ятірку я переношу в старший розряд. 6 на 8 це 48. Так, є. Тепер 7 на 5 це 35. Пишу 5, трієчку переношу в старший розряд. 6 на 5 це 30. Пишемо 30. Додаємо їх. Так, 6 тут буде. Тепер 5, 5 і 8 це буде 18. 8 записуємо, одиничку запам'ятовуємо. В старший розряд перенесемо. 4 плюс 3 це 7, плюс одиничка, яку ми запам'ятали, це буде 8. Ну і тут трієчка так і залишиться. Тобто ми пишемо, що це дорівнює 3886. Третя дія віднімання. Пишемо третя дія. Так, отже, результат множення це 3886. Треба відняти 39. І це дорівнює. Так, спробую якось коротко записати. Внизу тоді ми пишемо 3886 мінус 39. Так, 6 мінус 9 відняти не можна. Запозичаю у вісімки одиничку. 16 мінус 9 це буде 7. Тепер була вісімка, я запозичив одиничку, сімка, 7 мінус 3 це 4. Потім 8 так і залишаємо. І трійку так і залишаємо. Тобто це дорівнює 3847. Записуємо тоді відповідь. Це дорівнює 3847. Є. Переходимо до третього прикладу. Давайте розставимо пріоритет дій. Отже, у дужках це буде перша дія віднімання, потім буде друга дія множення, ну а третя буде дія додавання. Так, ну що ж, до роботи. Пишемо тоді перша дія. Отже, 58 мінус 39. Це дорівнює. Так, 58 мінус 39. Тепер можна стовпчик, можна усно. Ну, напевно, вам буде краще стовпчик. Тобто ми пишемо, щоб в мене вистачило місця потім множити. Давайте я тут відніму. Отже, 58 мінус 39. Тепер 8 мінус 9 відняти не можна. Запозичаємо одиничку. 18 мінус 9 це буде 9. Тепер була п'ятірка, ми запозичили одиничку, це буде четвірка. 4 мінус 3 це буде 1. Тобто це буде 19. Є. Першу дію ми виконали. Друга дія – це множення. Тобто ми маємо 24 помножити на цей результат, який ми отримали. 24 помножити на 19. Це дорівнює. Ну що ж, множимо 24, множимо на 19. Так. 4 на 9 – це 36. 6 пишемо. 3 переносимо в старший розряд. 2 на 9 – це 18. Пишемо тут 18. Добре. Тепер 24 на 1 – це буде 24. Тобто четвірку пишемо тут, а двійку тут. Є, додаємо їх. Так, тут у нас буде 6. 8 і 4 – це 12, 12 і 3 – це 15. 5 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. Тепер 1 і 2 разом буде 3, плюс одиничка, яку ми запам'ятали, це буде 4. Тобто це буде 456. Пишемо 456. Ну і третя дія – додавання. Ми 43 додаємо з результатом множення, плюс 456. Це дорівнює. Ну, давайте стовпчик додамо. Тобто ми 43 додаємо до 456. Слідкуємо, щоб одиниці під одиницями, десятки під десятками. Проводимо лінію і додаємо 6, 3 плюс 6 – це 9, 4 плюс 5 – це 9. Ну і тут у нас буде четвірка. 499 вийшло. Так, тобто пишемо, що відповідь буде дорівнювати 499. Є. Четвертий приклад. Так, дивимося, розставляємо тоді почерговість дій. Спочатку нам треба то, що в перших дужках, наприклад, зробити, хоч це не суттєво. Потім то, що в других дужках, ну і вже в кінці у нас буде множення. Так, пишемо першу дію.
Тобто нам треба 43 плюс 24. 43 плюс 24. Це дорівнює. Я внизу тоді буду додавати їх. 43 плюс 24. 3 плюс 4 це 7. 4 плюс 2 це 6. 67. Щось таке ми не робили. О, вже було таке. 67. Так, це дорівнює тоді пишемо 67. Є. Друга дія. Друга дія віднімання 58 мінус 39. Пишемо 58 мінус 39. Це дорівнює. Ми десь таке мали робити. Ось ми віднімали. Це була перша дія, вийшло 19. Ну, давайте переконаємося, що ми не помилились. Так, ми пишемо тоді 58 мінус 39. Так, 8 мінус 9 відняти не можна, треба запозичити одиничку. Тоді в нас буде 18 мінус 9, це буде 9. Тепер було п'ятірка, запозичили одиничку, четвірка. 4 мінус 3 це 1. 19. Так, це буде 19. Ну і зараз третя дія – це множення. Ці два результати ми маємо перемножити. Перший доданок у нас 67, то що ми додали. Треба помножити на результат на різницю, яка дорівнює 19. І це дорівнює. Ну що ж, ну а зараз давайте тоді 67 помножимо на 19. Так, це дорівнює. 7 на 9 – це 63. Потім пишемо трієчку 6, запам'ятовуємо. 6 на 9 – це у нас 54. Так і пишемо 54. Тепер, якщо ми 7 множимо на одиничку, так і залишиться 7. Якщо ми 6 множимо на одиничку, так і залишиться 6. Тепер їх додаємо. Так, трієчка буде в одиницях. 6 і 4 – це 10, і 7 – це 17. Тобто буде 7, одиничку запам'ятовуємо, 5 і 6 – це 11, і одиничку, яку ми запам'ятали, це буде 12. Тобто буде 1273. Це дорівнює 1273. Пишемо відповідь тоді, це дорівнює 1273. Так, ну давайте підкреслимо відповіді. Отже, в першій відповіді у нас 1396, у другому прикладі це 3847, в третьому це 499 і в четвертому це 1273.
Дивіться, ще раз, цифри в кожному з цих прикладів є однакові, але розставляючи дужки і змінюючи знаки пріоритету, у нас буде зовсім інша відповідь. Пам'ятайте про пріоритет, як треба виконувати дії в таких прикладах. Ось таке завдання. На цьому вправу завершено.